Вітаю! Мене звати Світлана Кучер і ви на каналі Лінія ландшафту. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, які рослини створюють осінній сад, які впливають на його емоційність саме в цей період. І трішечки розповісти про історію їх використання в ландшафтному дизайні. Так, мова сьогодні піде про злаки, про декоративні трави. Якщо говорити про історію використання цих рослинок у ландшафтному дизайні, якщо заглянути зовсім <laughs> трошечки далеко, то, наприклад, в кінці 18-го, на початку 19 століття злакові рослини розглядалися в контексті лугових посадок або газонів. Згадайте великі сади, Версаль, він, звісно, ще побудований ще раніше, <laughs> але там великі масиви газону. У формальному або, як ми зараз називаємо, французькому ландшафтному стилі це прямі геометричні форми, верніше, це правильні геометричні форми, і там було зовсім мало природності, якщо чесно. У середині 19 століття в вікторіанській Англії почали з'являтися екзотичні види трав. Це пампаські трави. Як ми зараз знаємо, одну із таких трав – кортадерія село. Правда, вона не зимує в нашому кліматі. А потім вже наприкінці 19 століття під впливом Вільяма Робінсона і Гертруди Джекіл декоративні злаки або взагалі трави почали з'являтися у складі мішаних квітників і пейзажних композицій. Вільям Робінсон – це ірландський ландшафтний архітектор того часу, дуже відомий. Він зробив прорив в ландшафтному дизайні саме в напрямку створення природних садів. У своїй книзі «Дикий сад» він описав необхідність використання саме злаків у створенні природних композицій. І Гертруда Джекіл, вона вважається матір'ю сучасних квітників, теж вже робила спроби використовувати ці рослини у своїх квітниках. Роботи Вільяма Робінсона стали передвісником виникнення нового напрямку у ландшафтному дизайні, який дістав назву «Нова хвиля». Нова хвиля – це створення садів у природній стилістиці. Вона з'явилася наприкінці ХХ століття, але з'явилася не просто, були передумови для появи такого напрямку.
В період 50-х, 60-х років інтенсивно розвивалася промисловість і сільське господарство, тобто зникали масиви природних ландшафтів, натомість з'являлися сільськогосподарські поля. І саме екологічний фактор дав такий потужний поштовх до розвитку садів саме в природному стилі. Стилістика нової хвилі розвинула розуміння краси і естетики саду не лише тоді, коли він квітує і показує пишну зелень, а у всі періоди вегетації рослин, в тому числі у зимовий період, коли рослини вже посохли і об'єми і красу саме в холодний період в саду тримають злаки. Отже, підемо прогуляємось по саду, і я вам покажу, як виглядають деякі декоративні трави саме в цей період. Одним із найбільш акцентних злаків в цей період є пенісетум лисохвостий. Він просто вражає своєю пишністю, ніжністю і формою. В нього такі суцвіття, як хвостики у білки. Саме ось цей сорт Red Head має такі більш темніші суцвіття, схожі до пурпурово-коричневих. Тому що є й інші сорта цієї рослини, де колір суцвіть дещо, відтінок суцвіть дещо інший. Ось тут один кущ, він під час квітування має діаметр десь приблизно 1,5 метри. Уявляєте, наскільки потужна ця рослина. І мені подобається саме він тут в одиночній такій посадці через те, що показує красу от самої рослини. Нюанс такий, що якщо перелити, то він може в цей період розвалитися. Тому рослина дуже гарно підходить саме для садів, де відсутній автополив, наприклад, або сад мало поливається, тому що з урахуванням того, що води стає все менше, Ми повинні задумуватись над використанням у своїх садах рослин, які не потребують багато води. Отже, така рослина, як пенісетум лисохвостий, дуже гарно підходить для таких умов. Він полюбляє поживний ґрунт, хоча може рости і на таких більш піщаних ґрунтах, тобто не дуже вимогливий до ґрунтів. Можна сказати, що це така універсальна рослина і дуже стійка. Але мінусом рослини є те, що я помітила, що він насівається. Дійсно, він насівається і трошечки важко <laughs> виполюється, якщо чесно. Але якщо ґрунт замульчований, закритий зеленню, то насінинки не проростають, тому що в ґрунті і без оцих його насінь <laughs> є мільйони всяких різних насінин. Тому це не така і велика проблема при умові мульчування ґрунту. Подивіться, як красиво в естетику осіннього саду вписується молінія голуба, сорт транспарант. Це рослина, яка під час квітування має висоту більше 2,5 метрів. Хоча сама крутина листя десь до 80 сантиметрів. Вона має таку фонтановидну розлогу форму в цей період. І її переваги в тому, що вона дає об'єм, але не стає ширмою. Тобто за нею просвічує, за нею проглядаються інші рослини. Її можна висаджувати в середині квітника і за нею висаджувати інші рослини, навіть нижчі за неї, і вони будуть гарно проглядатися. Тобто вона створює таку прозору пелену, яка дуже вдало доповнює об'єм квітника, об'єм саду. Ось ця велична рослина, яку ви бачите за мною, це міскантус гігантський. Ви тільки послухайте, як він розмовляє з вітром. 100% підходить для терапевтичних садів. До речі, він використовується не лише з декоративною ціллю, це технічна культура, з якої роблять пелети. Міскантус гігантський є теплорослим злаком. Він починає відростати десь наприкінці квітня. Цвіте дуже красиво, пурпуровими метілками, але в залежності від того, наскільки тепле буде літо, він може зацвісти або не зацвісти. Минулого літа цвів, красиво показав себе у всій його декоративності. Цього літа побачимо. Ця декоративна трава – це просом, сорт Heavy Metal. Він має трішечки такий сизуватий відтінок листя і зараз тільки-тільки починає зацвітати.
Коли розпустяться метілки, вони будуть пухнастими і будуть мати такий пурпуровий відтінок. Це просо є дуже структурним, тому що не всі проса тримають об'єм взимку, а саме цей сорт, він стійкий, вітростійкий, і навіть коли на нього падає сніг, він після того, як висихає, він піднімається, частково піднімається. Тобто дуже підходить для того, щоб використовувати його саме з цілями зимової декоративності. Просо – це один з таких злаків, який відростає пізно. Це десь вже початок травня, тому його потрібно завжди дочекатися. І потрібно біля нього висаджувати такі рослинки, які вже наростуть до цього періоду, щоб не було порожнього місця в квітнику. А так, дуже красивий, з широким листом, красиво дуже виглядає в масивах. Тут він вписався у композицію із квітами, навіть із трояндами. І мені дуже-дуже подобається саме цей злак, саме цей сорт. Ось цей прекрасний злак, біля якого я зараз стою, це міскантус китайський. Є зараз дуже багато сортів саме цього виду. Це сорт Кляйне фонтан. Він якраз квітує в цей період світло-бежевим кольором. Коли переквітує, метілки розпустяться, і це буде красива, пишна така хмара. Теж дуже красивий взимку. Це рослини зимового саду, тому що так, рік складається із теплої пори року, із холодної пори року. І в холодну пору року ми теж маємо насолоджуватись своїм садом. І те, що я говорила про нову хвилю, про цей напрямок у садівництві, в садовому мистецтві, саме цей напрямок дав нам розуміння зимової краси, тобто краси саду, коли він перед нами предстає в сухоцвітах і квітів, і злаків. Листочки вже будуть світло-коричневими, бежевими, а метілки будуть ще довго-довго зберігати пухнасту форму. І вже навіть хочу замітити, що навіть зараз вересень, перецвітають квіти, перецвіли ось монарда. Вона показує форми такі круглі насінневих коробочок, у неї ще зелені листочки, але квітів вже давно немає. Але є сухоцвіти. Я не обрізаю ці сухоцвіти, тому що в них красива архітектура. І саме тут можу показати вам, наскільки гарно поєднується ось ця архітектура суцвіть із злаками, які тільки починають квітувати. Візьміть собі на замітку, це дуже красиве поєднання. А ось ще вдруге повторно квітує шавлія карадонна, яскраві фіолетові стрілки.
Восени, звісно, багато квітів, які ще показують свою таку пишність. Цей сад зараз квітує наповну, квітує осінніми квітами. І квітування доповнюють саме злаки. Вони не такі яскраві, як квіти, але вони створюють зовсім іншу атмосферу, атмосферу легкості і повітряності в саду. Покажу вам найбільший багаторічник нашого саду, гігант саду і найбільший злак, який росте в Україні взагалом. Це пампаська трава, називається еріантус равенський. На початку відео я розповідала вам про те, що в середині 19 століття в вікторіанську Англію почали завозити пампаські трави кортадерію. Так от, еріантус равенський – це родич кортадерії, але це такий злак, який дуже гарно зимує в наших умовах. І він дійсно найбільший, тому що його висота з квітоносами під час цвітіння трішечки більше 4 метрів. Метілки десь 60 сантиметрів висотою, такі великі, пурпурового кольору, красиві. В ширину наростає десь до метрів 3, напевно. Ну, це на 7-й, на 10-й рік. На одному місці росте більше 10 років. Тобто ви посадили, і це може рости скільки завгодно. Розсадити дуже важко. Це потрібно прямо молотом забивати лопату, щоб <laughs> можна було його розділити, тому що кореневище дерев'яніє. Звісно, вона підходить більше для великих садів, але, знаєте, якщо сад невеличкий, то чим більше рослини ми в нього саджаємо, тим більшим він здається. Зелене листя із білою полоскою посередині. Взимку теж зовсім не втрачає об'єму, шелестить, розмовляє з вітром, як і міскантус гігантський. Не агресивний, на відміну. Міскантус гігантський, він має короткоповзуче кореневище, трішечки розповзається. Еріантус равенський росте однією крутиною, він зовсім не повзе. Дуже красивий колір пурпуровий пагонів. Пагін облистяний, і потім в нього буде метілка, яка буде такого ж відтінку, як і ось цей пагін. Потужна, така красива, об'ємна, стабільна рослина. Не вимагає багато поливу. Я думаю, що її взагалі можна не поливати влітку, тому що в неї глибокий корінь. Не вимагає ніякого догляду. Я не помічала ніяких хвороб на цій рослині. Єдина трудність – це її спиляти навесні, тому що навесні, з ранньою весною в саду зрізаються всі багаторічники.
Вони зазвичай зрізаються кущорізом, а тут потрібно брати таку пилку і спилювати оці квітоноси. Можна потім, до речі, використовувати як якісь підпорки там для рослин чи ще в якихось таких цілях, тому що вони як бамбук, цупкі досить такі. Так що така прекрасна гігантська рослина, такий гігантський злак. Ще один представник роду міскантусів, міскантус балярина, це гібрид. І при посадці потрібно враховувати те, що він трішечки розповзається, тобто для нього потрібно виділяти певну територію. Його краще всього висаджувати масивом. Тобто він себе і покаже краще, коли буде в масиві, і все одно він своє візьме, тому що має дещо повзуче кореневище. Такий в нього широкий лист із тоненькою білою смужкою. І дуже ніжний відтінок бежевого, відтінок його колосків. І коли вони розпушаться, це буде перлиновий відтінок. Недаремно сорт назвали саме балярина. Ось ще один приклад того, як декоративні трави можуть поєднуватись із сухоцвітами. Це пенісетум лисохвостий, про який я вам розповідала раніше. А ось сухоцвіти декоративного аліуму. Це цибуля міленіум. Взагалі декоративні цибулі не є структурними. В основному вони падають після того, як відцвітають. Але саме ця цибуля міленіум, це гібрид, тримає свої сухоцвіти навіть взимку. Вони хоч і коричневого кольору, але дуже красивої форми. І дуже-дуже красиво поєднуються саме із метілками цієї трави. Такі поєднання потрібно помічати, запам'ятовувати і використовувати їх у своїх садах. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. До зустрічі!